Всім привіт! У нас вчора був дощик, сьогодні погода гарна, але щось трошки припарює. Якісь хмарки проходять. Можливо, знову по прогнозах сказали, що сьогодні знов має бути дощ. Ну, сьогодні я знов коло свого комбайна. І перш за все хочу подякувати, хто відгукнувся на моє відео, написав коментарі, поради. Щиро дякую вам. Ключа в мене такого немає, щоб знімати грохота. Не було його. Тут сказали, що має бути на підножці. Але я ще раніше дивився відео. Тут він має десь кріпитися. Раніше дивився відео і бачив, що такі ключі є. І подивився в себе, але в мене його немає. З одної сторони грохота можна відкрутити. Тут є такий лючок, ось тут я його можу відкрутити. А з другої сторони, зараз я буду. Я зараз сюди ось так залізу і там відкручу. І я думаю, проблем не буде. Ну і зараз побачу, як воно. Чому я хочу зняти повністю цю раму, щоб зняти на тих рычагах, щоб мені добратися до того, до тих, до першого вала, до переднього вала соломотрясів. Я не знаю, чи воно так буде видно чи ні. Там таке понамотано соломи. І мені потрібно подивитися, що там робиться. Тому я хочу зняти. А якщо я, ну не знаю, якщо я зніму грохот, можливо, я, щоб не знімати, ось сюди кину якусь дерев'яну, такий щит дерев'яний. Просто я боюся, щоб не погнути ось це, цієї жесті не погнути. Але я вже лягав сюди і бачу, що немає нічого. Ну, зараз буду пробувати виймати, виймати грохот, буду пробувати. Відкрутив я тут гайку і відкрутив там. Казали в коментарях, писали, що він тримається тільки на двох гайках. І там відкрутив, якщо видно. Ну і зараз буду пробувати його виймати. Хто писав, що він легко йде, хто писав, що виймав з допомогою міні-трактора. Зараз побачимо, як він у нас вийде.
Тут ось такий є болт. Я взяв ось таку, такою скобою, потягнув, і він легесечко пішов. Ну, не знаю, чи це хорошо, чи це погано, але я думаю, що це хорошо, що він легко пішов. Ну, зараз я його вийму зовсім, тому що виймати і знімати не дуже зручно. Вийняв я вже грохота. Він вийнявся дуже легенько, дуже чудово. Я сам виймав, без допомоги, без нічого, і чудово він витягнувся. Ну, звичайно, його потрібно почистити, але він в чудовому стані. Ніде він не гнилий, не побитий, не пробитий. Ось так, щось тут якесь було десь, але, але тут немає нічого. І що я побачив? Витягнув я грохота. І зараз я попробую ось сюди пролізти. Не знаю, чи в мене так вийде, але попробую, щоб добратися до вала соломотряса, щоб мені все-таки не виймати з того, того рычага, не знімати того рычага. Ну, це я зараз буду пробувати, як туди якось знизу попробую пролізти. Думаю, що в мене повинно получитися. Там, якщо видно, там якраз так буде, буде мені зручно його відкручувати і виймати, щоб не знімати цього рычага. Ну, зараз буду пробувати. Попробував я залізти туди попід низ, але в мене нічого не вийшло. Там, там туди не пролізеш. Ну, зараз буду пробувати, не знаю, як, як мені добратися туди до тих соломотрясів. Звідси я теж так я звідси не доберуся. Не знаю, як це, як його краще зробити. Ну, зараз буду щось, щось пробувати, щось вигадувати.
Я вже був зрадів, що мені не потрібно виймати ці рычаги, але рано зрадів. Тому що, не знаю, чи так буде видно, чи ні. Ось тут йдуть ці резинові втулки. І мені їх по-любому потрібно міняти, тому що вона в мене розбита. Взагалі там таке випрацювання, що там немає як отак, отак, мабуть, буде видно. Тому мені по-любому треба знімати ці рычаги. І ще я вже дивився в інтернет-магазинах за цими резиновими втулками. Ось вони такі вже. І мені написали в одному інтернет-магазині, що має бути дванадцять малих і дві великих. Оце цих дві великих ось ця з одної сторони і там з другої. Тут йде діаметр вала більший, а ті всі йдуть однакові. І я нарахував чотирнадцять малих і дві великих. Хто міняв, може підскажете, скільки їх потрібно замовляти і скільки їх має бути, щоб я не замовив одну кількість, а потім виявилось, що їх мало. Так, я вже обдивився ніби, ну і ще от там є так, не знаю, чи буде видно, чи ні. От там є дві штуки на такій скобі, що тримає грохот. Мабуть. Хто знає скільки, хто робив їх, підскажіть, щоб я замовив скільки потрібно. Ну і зараз буду, буду щось пробувати. Я ще хуче був, взяв таку приспособу. Я попробував, він туди заходить. Тільки що потрібно, потрібно, як в одному відео там показували, що таку вставочку вирізати, щоб його можна було зачепити. Тут незручно показувати. Зараз з цієї сторони.
Ось сюди. Не видно так. Сюди. Так потрібна вставочка така ось сюди. Щоб... Тому що тут воно немає як його взяти за ось ці. За самого рычага немає як взяти, тому що він йде навскоси. А потрібно отак сюди вставочку, але з другої сторони, тому що з цієї сторони не зайде, цей зйомник не зайде з цієї сторони. Потрібно робити з тої сторони. Там потрібно лягати, брати вставочку, сюди таку скобу робити, щоб. Тому що <clears throat> якщо брати за ось ці, за самий рычаг, там воно не, не вчіпиться за... Ну, його не видно. Воно не вчіпиться за цю, іменно за цю не вчіпиться. Ну, зараз я буду щось шукати і потім зніму, як, що я придумав і як я знімав. Знайшов я в себе ось такий кусок такого металу. Тут товщина п'ятнадцять. І зараз я візьму ось так, виріжу такий потай на двадцять п'ять міліметрів, щоб можна було закласти на вала, і тоді тим зйомником попробую його стягнути. В тому відео, де я дивився, там така була пластина рівна, така вилкою зроблена. Ну, а тут я попробую з цього зараз вирізати і що воно вийде. Позначив я ось так. Не видно. Тут не видно на вулиці. Ось так позначив. І зараз попробую болгаркою вирізати такий отвір, цей квадрат такий. Вирізав я ось цей такий захват, він ще трошки гарячуватий. І зараз буду пробувати. Я зробив так двадцять п'ять, двадцять п'ять і двадцять п'ять. Користуюся я ще генератором, тому що світла мені ще не провели. Так як я говорив, що мені сказали з неділі, але не сказали з якої. Ну, зараз не про світло. Зараз буду пробувати, пробувати витягувати рычага того. Заклав я це все ось так.
Ну і зараз буду пробувати його витягувати. Перша спроба у мене була невдала. Воно було погано зайшло. Я по, подав сюди вала більше, посунув ось цю е, подушку, посунув туди. І зараз воно зайшло, як бачите, нормально зараз сіло воно. І буду зараз пробувати знову закладати. О, тут воно сіло так. Буду закладати і знову пробувати витягувати. Коли поставив правильно оцю наставочку цю таку і підтягнув, пару раз стукнув, ну я хочу сказати, хвилин десять, і воно пішло вже. Як там видно, там, де я був трошки змочив ведешкою, там, де сухе, це воно пішло. І зйомник вже впав. Зараз я знову його поставлю і вже дотягну його до кінця. І ця наставочка свою роботу зробила. Ось я витягнув цього рычага. Я хочу сказати, тут, якщо видно, тут воно і не, не дуже і заржавіло. Все таке живеньке. Тут з краю трошки, але ще. Ну, тут так не видно його. Зараз я його попробую взагалі мало витягнути. Зняв я той рычаг і вийняв повністю цю рамку. І це все витягнув. Знизу воно все ціле, живе, не гниле, нічого. Ну і зараз ще буду пробувати вийняти вала повністю.
Ось так зараз це все виглядає. І там вал. Тут я виняв цього рычага, що з цієї сторони треба зараз якось. Тому що я його з рычагом, верніше рычага цього з вала я не зніму. Тому що тут місця мало, зйомника нема куди поставити. Що ж, зараз буду пробувати якось його ще, ще якось буду пробувати його мудрувати щось. Зняв я е, ось це натяжне. І зараз тут є такий е, лючок. Зараз попробую його відкрутити. І може цей вал піде донизу, і зараз якось його попробую виймати. Щоб витягнути вала, я, е, тут така пружина була натяжна до, е, до того там шківа натяжного. Натягую оцей ремінь. Я її зняв і тоді опустив вала. Можна, щоб ще було легше ось цю зняти тягу. Це регулювання вітру. Але я попробував і зняв. І тоді туди вала і в ту сторону до бака витягнув вала. Сюди, в цю сторону він пішов. Зняв я вже вала повністю, витягнув його, познімав ці рычаги. І що я хочу сказати? Із-за такої, сказати, дрібнички можна, чи без такої дрібнички можна намучитися, щоб зняти. А з такою дрібничкою це робиться за десять хвилин з двох сторін. Ну, з одної спочатку сторони вибивається і вал витягується, а вже десь на якомусь, ну, вже на місці тут можна, закладається воно, закладається зйомник і як п'ять хвилин часу. Ще я хочу подякувати всім, хто мені давав поради, як витягнути це овала. Це канали Сільське життя, Сергій Сергіус, Саша Чорний. Велике вам дякую. На цьому буду закінчувати своє відео. Що на сьогодні було заплановано, то зробилося. Ну, скажу так, на це пішов цілий день почти. На цьому все. Підписуємося на канал, пальчик вгору. На все добре.